Вітаємо! Мене звати Богдан, я з Дніпропетровської обласної бібліотеки імені Світлова для молоді. Хочу запитати у вас, як ви зустріли двадцять четверте лютого?
Звичайно, що всі ми знаходилися в стані очікування, всі читали міжнародні новини, знали, що все це можливо, але до останнього ніхто не вірив, і тому лише почувши перші вибухи, настало перше лише уявлення того, що справді повномасштабна війна вже триває. Але я впевнений, що усвідомлення цього не прийшло ще й до сьогодні, тому що це насправді складно.
двадцять четвертого лютого зранку, коли це все почалося, у мене був цей день день народження, тому було дуже страшно, лячно і несподівано, але в цей же день активно почали шукати, що робити, і з друзями пішли на ракети, там, де парк ракет, да, біля ОДА, і там вже волонтерський оцей рух.
О, да.
І з того дня я є активним волонтером і координатором координаційного штабу волонтерів Дніпра і активно займаємося впровадженням і допомогою усім, хто в цьому потребує.
Ще перед входом до бібліотеки можна побачити жінку за швейною машинкою. Це переселенка із Запорізької області. Вже кілька місяців працює тут, на вході до бібліотеки. Шиє рукавички. Війна війною, а в бібліотеці має бути тиша. Ще одну машинку розташували у глибині приміщення, в коридорі, теж подалі від книг.
На вході у нас одна є машинка, там шиють. Тут ми продовжуємо пошиття. І у нас є ще приміщення, де ми розкроємо, робимо крой і даємо для пошиття ці рукавиці.
Вже готові рукавиці відправляють на передову через інших волонтерів чи відвозять самостійно. З настанням холодів у них гостра потреба.
У Дніпрі у бібліотеці для молоді імені Світлова створили імпровізовану міні-кав'ярню для військових. Кажуть, таким чином хочуть віддячити та просто попіклуватись про тих, хто нас захищає.
Волонтери долучаються, вони роблять млинці, роблять пиріги, ми робимо пиріги, покупаємо смаколики, печиво і пропонуємо нашим воїнам каву або чай.
Виникла така ідея створити проєкт, який ми назвали «Влучна Петриківка». Волонтери привозять нам снаряди, відпрацьовані гільзи, я їх розмальовую. Інші волонтери відвозять їх на аукціони, на яких продають і кошти перераховують на З С У.
За два роки майстриня розписала понад сотню різноманітних снарядів.
Військовим від дітей Дніпра. У бібліотеці Світлова школярі разом з хранителями книжок виготовляють бойових котиків для наших захисників.
Кипить робота над бойовими котиками. чотирнадцятирічна Катерина вже вправно володіє голкою. М'які талісмани для захисників виготовляє не вперше.
Мене якось запросили приймати в цьому участь. І я, ну, з радістю согласилася, бо спочатку це були котики для військових. Мені дуже хотілося якось їх піддержати, якось там морально допомогти і через котиків.
Наших військових з любов'ю багато хто називав наші котики. А у нас так склалось, що у нас були, була тканина цього кольору, я подивилась на цього і вирішила, вирішила зробити цих от таких невеличких котиків, і у нас тут і вони, тому ми їм даруємо, або ходимо до них, або відсилаємо на фронт. І
Гражданин своей страны должен помогать ей, особенно в такое трудное время. И особенно молодежь. Поэтому я здесь.
Думали, що це все скоро закінчиться. Другі здалися ті, потім здалися ті, що думали, що це ніколи не закінчиться. І вижили ті, хто взялися до справи і працювали. Отже, любі мої, працюймо, віримо в перемогу, віримо в наші Збройні сили.